Країна моя, Україна, волосся твоє, колосся, рве вітер без жалю, закриває тобі обличчя, щоб не бачив сліз твоїх ніхто. Ти дістала із шафи сукню кольору суму і болі, а поверх одягла корсет, як лати могутнього князя Київської Русі Святослава. І меч його в руки взяла, бо ти його донька, ти Україна. Світ, прокидайся, поки країна моя, Україна, стримує море, яке вже насуває на землю морем сліз і страждань. Світ, прокидайся.